Tesla збільшує діапазон моделі 3 до 466 миль і додає індикатор. Tesla Model 3 – повернення до історичного лідерства та нових горизонтів дальності. Електричні машини швидко змінюють ландшафт автомобільної промисловості, і боротьба за лідерство в галузі асортименту стає більш жорстокою. Tesla Model 3, колись безумовний чемпіон у цій категорії, в останні роки дещо зменшив імпульс, поступаючись місцем більш новим моделям конкурентів. Однак недавнє оновлення, яке включає значне збільшення діапазону та повернення до звичайного показника STEM, свідчить про те, що Tesla має намір відновити історичне лідерство. Як досвідчений спостерігач, що стоїть за розвитком промисловості електромобілів, я завжди зазначав, що Tesla задав тон в цій галузі. Модель 3, що з'являється на ринку в 2019 році, не тільки продемонструвала потенціал електромобілів для масового споживача, але й встановила нові стенди асортименту. У той час 400 миль діапазону були вражаючим досягненням, яке переконувало багато скептиків у життєздатності електромобілів. Однак прогрес у батареї не стоїть на місці. Конкуренти, такі як Mercedes-Benz та BMW, представили моделі ще більшого діапазону, що змусило Tesla переглянути свою стратегію. Збільшення діапазону моделі від 3 до 466 миль – це не просто фігура, це твердження про наміри. Це сигнал про те, що Tesla не збирається відмовлятися від своїх позицій і готовий боротися за лідерство у цій важливій галузі. Що змінилося і чому це важливо? Збільшення діапазону стало можливим завдяки використанню акумуляторів високої тенденції. Tesla, як правило, не виявляє точних характеристик їх батарей, але експерти вважають, що модель 3 використовує пакети потужністю 78,1 кВт для одиночних версій та 82 кВт для двох двигунів. Це говорить про те, що Tesla вдалося досягти значного збільшення щільності акумуляторів, не вдаючись до радикальних змін у конструкції. Важливо розуміти, що збільшення діапазону стосується не лише технологічних інновацій. Йдеться також про інтегрований підхід до оптимізації споживання енергії автомобіля. Tesla завжди була сильною у галузі програмного забезпечення для споживання енергії, і останнє оновлення, ймовірно, дали можливість досягти ще більшої ефективності. Повернення стебла, огляд комфорту та інтуїтивності. Окрім збільшення діапазону, оновлення моделі 3 включає повернення до традиційного показника стебла. Після того, як його замінили більш мінімалістична система, яка викликала критику з боку деяких авторитетних джерел, включаючи автокари. Я погоджуюся з їхньою думкою, інтуїтивність та простота використання традиційного стебла важко перевершити.
Я пам'ятаю перший раз, коли я намагався керувати електричним автомобілем із мінімалістичною системою управління. Спочатку це здавалося стильним і сучасним, але дуже швидко я зрозумів, що я постійно відволікався на екран, щоб перевірити швидкість і заряд. Традиційне стебло дозволяє тримати руку на кермі та параметри ключових ключів одночасно, що збільшує безпеку та комфорт. Нова передня камера – крок до автономного водіння. Включення нової передньої камери – ще один важливий крок у розробці Tesla. Компанія активно працює над створенням повністю автономних систем водіння, і нова камера, ймовірно, буде використана для вдосконалення алгоритмів розпізнавання об'єктів та прийняття рішень. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше нововведень у галузі автономного водіння від Tesla. Компанія має величезний досвід роботи в цій галузі і має величезну кількість даних, зібраних з мільйонів кілометрів своїх автомобілів. Що далі? Збільшення діапазону, повернення стебла та нова передня камера – лише частина великої картини. Tesla продовжує активно вдосконалювати свої продукти та послуги, і я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інновацій. Поліпшення інфраструктури зарядки, розвиток мережі зарядних станцій є ключовим фактором успіху промисловості електромобілів. Tesla активно працює над розширенням своєї мережі нагнітача, і я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо ще більше станцій зарядки у всьому світі. Зниження вартості акумуляторів. Вартість батарей залишається однією з головних перешкод для масового розподілу електромобілів. Tesla активно працює над зниженням витрат на батареї, і я впевнений, що в майбутньому електромобілі стануть більш доступними для широкої громадськості. Розробка нових технологій. Tesla продовжує активно розробляти нові технології, такі як суцільні батареї та бездротова зарядка. Ці технології можуть значно покращити характеристики та легкість використання електромобілів. Ключовий момент: Tesla не просто реагує на своїх конкурентів, він задає тон електропроводу. Збільшення діапазону моделі 3 – це більше, ніж просто технічне оновлення, це твердження про наміри та підтвердження того, що Tesla залишається лідером у цій швидко розвивається. На закінчення, оновлення Tesla Model 3 є важливим кроком до більш широкого розподілу електромобілів. Збільшення діапазону, повернення стебла та нової передньої камери – це не просто вдосконалення, це інвестиції в майбутнє. Я впевнений, що Tesla продовжить задавати тон в промисловості електромобілів та надихне інших виробників створити більш інноваційні та доступні електромобілі. Особистий досвід водіння електромобілів переконав мене у своїх перспективах, і я з нетерпінням чекаю подальшого розвитку цієї захоплюючої галузі.